Фармадол. Забудь про головний біль.
Це сніданок новини. Сьогодні по всій Україні пройдуть віялові відключення електроенергії. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Обмеження стосуватимуться передусім підприємств і заводів. В Укренерго просять економити електрику не лише зранку і ввечері, а впродовж всього дня до 22 години. Там попередили про можливі відключення живлення і у оселях. Вони будуть почергові, але не більше ніж на 4 години. Графік можна знайти на сайтах обленерго. Про режим заощадження ввечері так само говорив і президент Володимир Зеленський. Давайте послухаємо.
Будуть роз'яснення і від керівників обласних адміністрацій, від урядовців, але загалом потрібно вже з 7 ранку завтрашнього дня особливо свідомо ставитись до споживання електрики. Будь ласка, не включайте зайву електротехніку. Будь ласка, обмежуйте споживання електрики тією технікою, яка потребує багато енергії. Дуже важливо, щоб споживання було максимально свідомим, тоді і графіки стабілізаційних відключень будуть коротшими.
Київ розпочинає опалювальний сезон для житлових будинків. Столиця першою дала тепло в лікарні і школи, дитсадочки. Ну а від сьогодні батареї мають прогрітися і в оселях киян. Одна із причин, яку врахувала місцева влада, це навантаження електромереж. Аби мешканці не вмикали обігрівачі, у будинки пустять тепло. Це от така міра. Аби мешканці не гатили зайву електроенергію, от сталося те, що сталося. В Чернівцях, в Луцьку, Житомирі від сьогодні почнуть обігрівати заклади вже соціальної сфери також. Вчора ж увесь день росіяни продовжували обстрілювати українську інфраструктуру. Під ударами були три об'єкти енергетики. Відомо, що один з них на Вінниччині, інший – це Бурштинська ТЕЦ на Івано-Франківщині. Про пошкодження повідомили в обласних військових адміністраціях. У Чернігові від вибуху ворожого безпілотника троє людей опинились у лікарні, два з них в реанімації. Загалом повітряним силам ЗСУ за минулу добу вдалося збити 4 ракети, 13 дронів «Камікадзе». Всього за 36 днів було знищено 223 іранських дрона. Російський диктатор Володимир Путін оголосив про введення так званого воєнного стану в 4 окупованих українських областях – Запорізькій, Херсонській, Донецькій, Луганській. Таке рішення, серед іншого, дозволяє окупантам тепер примусово переселяти людей в інші регіони. Це ще один злочин Росії, який має засудити світ. Так відреагував, власне, на путінське свавілля секретар РНБО Олексій Данілов. Давайте послухаємо.
Воєнний стан Путіна в анексованих регіонах України – це підготовка до масової депортації українського населення в депресивні райони Росії для зміни етнічного складу окупованої території. Злочин, який має бути засуджений ООН і який вже був вчинений Росією в Криму і залишився непокараний.
Воєнний стан діє на усій території України з 24 лютого, в тому числі і на тимчасово окупованих територіях.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.